Привіт, шановні товариші мисливці, підписники мого каналу. Вітаю вас на каналі Мисливець України. Сьогодні з'явилася така хвилинка, на дворі у нас зараз така температура тридцять п'ять в тіні, на сонці сорок і більше. Місяць тому я був в даних угіддях, знайшов одну балку, ну, будемо так, навіть не балка, а калюшка така десять на п'ять в діаметрі. І на ній сиділо з півсотні дорослої особі качки, і так як ви бачили. Але дуже було приємно поспостерігати за ними. Так, друзі, зараз покажу вам. Воно там впереді. <laughs> Калюшка така. Ну, може, п'ять на десять. Скрізь сухо, одна така калюшка невелика, коло неї качки сидить, зараз побачите. <laughs> Постараюсь вам показати. Дивіться, скільки її там на березі сидить. <laughs> Бачили? Зараз спробую поближче підійти. Зараз спробуємо. Вітер у мій бік. Думаю, що вони не почують, підпустять мене поближче. Ну, зараз попробуємо. Дивіться, які красені, друзі. Ага. Сидять. Дивіться.
А ну, дивіться. Дивіться, скільки їх піднялося. Дивіться. Дивіться. Воно. Полетіли. Дивіться, скільки їх піднялось тут на цій калюшці. Я ж кажу, калюшка була п'ять на десять води. Бачите, скільки піднялось крижня. Воно потягнув на ліс. Потягнули на ліс. Ще не піднялися всі, ось дивіться. Стою з вами розмовляю, вони ще воно, дивіться. Ай, красавці. Полетіли. Да. Улетіли. Ось так, друзі, бачите, сиділи на такій водоймі десять на п'ять квадраті. З півсотні качки дорослої особи підняв. Таке місце в них було. Все, друзі, мирного неба над головою вам. До нових зустрічей на каналі. Всім пока.